Уявіть, що ви ось ця молода жінка. Так, чоловіки теж мають уявити, що вони ця жінка, навіть якщо вам не хочеться бути ні цією дамою, ні будь-якою іншою. У цьому відео просто уявіть для гостроти відчуттів. Ну, ви б хотіли би відчути оргазм жінки? Тут це реально.
Що ти, чорт забирай, верзеш?
<clears throat> Да, трохи відволіклись. Так от, ви молода вагітна жінка, яка вирішила зірватися із мосту. І це не rope jumping, це спроба самогубства. Навіщо ви це робите? Ви зневірились у житті? Ми поки не знаємо. Але не переживайте, ваша історія просто так не закінчиться, а навпаки, почнеться із чистого мозку. Ваше доволі гарне молоде тіло знайде науковець професор Годвін. Він помітить, що ви була вагітною і пересадить мозок вашої дитини у ваше тіло. Химерно. Але тепер вас зватимуть Белла Бакстер, і у вас нове життя. Вітаю!
Congratulations, congratulations.
А мене звати Настя, і ми розпочинаємо нашу непросту філософську, соціальну і доволі естетично-сексуальну подорож за мотивами фільму «Бідолашні створіння». Якщо ви ще не зрозуміли, то ми зараз у фільмі «Бідолашні створіння». Це нова стрічка режисера Йоргоса Лантімоса із Еммою Стоун, Віллемом Дефо і Марком Руффало. Фільм, який не залишить вас байдужим, навіть якщо ви камінь. А може ми у сні, п'єсі чи у міфі. Там, де є міф, там є Бог та творець. Ваш Год, Годвін, він же Бог, дивний науковець, а ви – Белла, його маленький експеримент, до якого з часом з'являться батьківські почуття. То як це бути дитиною у дорослому тілі? Ви, мабуть, бекаєте, ходите незграбно, але виглядаєте як доросла жінка, і від вас очікують дорослих рішень.
Ні!
Але вам по барабану, як вас приймають у соціумі. Отаку дивну. Емма Стоун, яка зіграла Беллу, відчула на собі все цілком і повністю, ну, у межах акторства. Вона гарно передала психофізику свого персонажа. Белла спочатку живе в ізольованому світі під опікою творця. У фільмі його грає Віллем Дефо і його молодого напарника, якого грає Рамі Юсеф. Світ, у якому немає кольорів. Це чорно-білий світ без повноцінної свободи. Тим не менше, це світ, де можна починати досліджувати, мастурбувати та відчувати радість. Так, мастурбувати у дитинстві. Згідно з досліджень, у реальному житті діти від двох до шести років починають цікавитись своїми статевими органами. Але Белла дівчина занадто кмітлива, тому одразу перейшла до стадії мастурбації.
Це те, чого чекаєш з нетерпінням.
Ну а після цього вже можна і у справжню подорож відправитися із невідомим чоловіком у невідомі міста. А що, коли ти ще геть молоденька, у чомусь наївна, але допитлива, то це здається хорошим варіантом, щоб опізнати цей світ. Усім же хочеться досліджувати невідоме, правда?
Мотив Одіссеї та подорожі, яка змінює героїню і допомагає їй зрозуміти її призначення, є вирішальним. Слово «Одіссея» позначає тривалі мандри або блукання із різними пригодами. А характерними особливостями давньогрецької міфології були уособлення та наділення душею явищ природи, анімізм, та пов'язана із ними людиноподібність богів та тлумачення їхньої поведінки за допомогою міфів. Світ, який досліджує героїня, це суміш вікторіанської епохи, футуризму, стімпанку, арнуво. Він показаний очима дитини, тому і такий яскравий. У подорожі Белла формує себе поступово. Спочатку сама вивчає своє тіло, а потім дозволяє вивчати його іншим. Так, у фільмі багато сексуальних сцен, але вони не виглядають вульгарно. Вони всі мають свій контекст із почуттям гумору і реальністю, про яку чомусь всі так соромляться говорити. У бік режисера Лантімоса і Стоун закидали, що у стрічці сексу too much. Сама ж Стоун сказала, що не відчувала сорому під час зйомок оголеною, а еротика є важливим елементом стрічки. Тож наша героїня, або, як ми домовились, це ви, нічого не робить, аби спокусити чи зацікавити чоловіків навколо неї. Однак її дитяча наївність та щирість зачаровують чоловіків, і вони самі раді спроєктувати на неї потрібний образ. У цьому випадку Белла підпадає під стереотип «народжена сексуальною вчора». Назва походить від англомовного відеоесе дві тисячі сімнадцятого року, в якому автор розбирав зображення жіночих героїнь у кіно, які мають тіло дорослої жінки і водночас інтелект дитини. Автор наводить приклади різних персонажок із фільмів, аналізуючи риси, що притаманні тропу. Автор говорить, що народжена сексуально вчора – це буквально чоловіча фантазія, створена чоловіками та для чоловіків. Такі героїні наївні, але по-своєму дуже мудрі, і чоловіки в їхніх історіях стають головними об'єктами кохання. Але не тому, що вони мають якісь визначні здібності чи можуть вразити дівчину, а просто тому, що не шукають собі рівну партнерку. Вони мають базові навички та знання виживання у світі. І саме ця риса робить їх особливими в очах героїні, яка не має досвіду у житті. Чому не можна завжди і всюди займатися сексом? Чому не можна тріснути дитину, якщо вона голосно кричить? Чому не можна виплюнути несмачну їжу у дорогому ресторані? Такі питання починають цікавити головну героїню. Вона поводить себе так чесно, невимушено, іначе не піддається загальноприйнятим правилам етикету у суспільстві. А розповідати, який на смак член твого партнера за столом із вашими знайомими, не здається героїні чимось непристойним.
Oh!
Але головна ідея – це не толерувати невічливість, а, здається, бути щирим, допитливим та прямолінійним.
And your sad face Makes me discover angry feelings for you.
Важлива складова фільму – це роль жінки у суспільстві та розвитку цивілізації загалом. Але не єдина, складових, здається, так багато, що не все встигається розкрити, але це наче і не так погано. Картина показує процес дорослішання, формування особистості та розуміння, хто є справжнім творцем героїні, яка дізнається, як влаштований всесвіт, аналізує, приймає його проблеми і намагається вирішувати. А ще впадає у неймовірний відчай, коли дізнається, що у світі панує соціальна нерівність. Тож дівчина нагодувала мозок канонічною німецькою філософією та знаннями, подолала поверхневих чоловіків і стала богинею для самої себе. І що, далі все буде прекрасно? А якщо я вам скажу, що ви та сама Белла далі підете працювати у бордель, щоб заробити грошей, не назвеш вже чимось і прекрасним, так? Але якщо перед цим вам ніхто не скаже, що це погано, а ви любите секс. Здається, що ок і проблем не буде. Але навіть і сама Белла моментами дивується, як секс може бути огидним, коли змінюється партнер, а значить і його рольова поведінка. Адже не кожен партнер може бути уважним та толерантним до твого тіла і бажань. Будь-яка подорож закінчується, і ви маєте повернутися додому з якимсь надбанням. Я не можу проспойлерити, чим закінчиться ця мандрівка, тому що поважаю вас як і героя, і, можливо, майбутнього глядача. Тому або додумайте самі, або йдіть і подивіться цей фільм. І ви повернетесь вже, можливо, зовсім іншою людиною, чи бідолашним створінням, чи богом, чи, може, навіть твариною.